Привіт-привіт, мої любі рибки! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на серпень 2025 року. Будемо читати сьогодні дві колоди, два оракули і також ще окремо подивимось з вами окремо карту на сферу фінансів та кар'єри і на сферу любовних стосунків, кохання. Ви просили мене в коментарях під минулими відео, щоб я більше приділила уваги темі кохання, тому давайте так спробуємо такий формат, і ви мені напишете, якщо вам сподобалося, то ми продовжимо цю тенденцію і окремо по сферам будемо ще дивитися карти. Напишіть мені, <laughs> я прислухаюсь. Так, рибки для вас. Що принесе серпень? Так, п'ятірка пентаклі, і це карта витрат, карта несподіваних витрат. Ви можете тут вкластися у щось фінансово, і ви можете вкластися у щось ресурсно, як здоров'я, сили. Тому бережіть тут і своє здоров'я, не перепрацьовуйте, і також бережіть свої фінанси. Сплануйте ваші витрати також, тому що тут вони можуть бути несподівані, вони можуть бути надмірні, або, наприклад, ви можете там бачити, що <laughs> ваша фінансова подушка потребує того, щоб її поповнити. Ця карта, вона попереджає про те, що витрати можуть бути більшими, ніж ви собі запланували. Це не те, що дуже там якісь масштабні втрати, але все одно це може вам коштувати більше, ніж ви закладали в бюджет. Тому якщо ви дивитеся заздалегідь, можете цю карту використати як пораду. Так, рибка, що ще? Так, карта місяця. Можливо, ви тут не знаєте, як далі буде з фінансами. І дивіться, в цій комбінації, будь ласка, слідкуємо за своїм здоров'ям, особливо за якістю сну, тому що по місяцю можуть бути і сонливості, і безсоння, і якісь ілюзії, і якісь кошмари інколи приходять по місяцю. Таке відчуття, знаєте, сонливості, може бути така навіть сонливість від спеки, наприклад, або коли, знаєте, такий <laughs> температурний режим незрозумілий і обережно, тому що п'ятірка пентаклів, вона ще інколи така про охолодження, що ви десь під кондиціонером якимось не простигли. Карта місяця, вона вас просить і закликає бути в потоці, вірити своїй інтуїції, але розділяти вашу інтуїцію і страхи. Можливо, вам щось от незрозуміло. От, наприклад, я не знаю, як воно буде далі. І ви там починаєте про це думати. І знаєте, карта місяця – це ніби коли ми бачимо от квіти, ми бачимо якусь рослинку, чи ми бачимо лампу, силует лампи в темній кімнаті, і нам здається, що це монстр. Так, я люблю приводити цей приклад, коли і навчаю дівчаток, і коли от пояснюю, як розуміти, як не боятися. Тут краще от привнести ясність, тому що по місяцю, як нічній карті, ми буваємо трішечки розгублені і можемо собі домислити чогось, чого немає. Тут важливо розділяти інтуїцію і страхи. За сном дивимося також. Будь ласка, не йдемо в якісь стани, які тільки погіршують ще наше ясне сприйняття. Це такі, як там алкоголь. Ось, так, що ще? П'ятірка кубків. Рибка, ви тут можете от чомусь засмучуватися. Можливо, от по луні ви подивилися так по місяцю тут і звернули увагу на щось негативне, і ви можете розкручувати, розкручувати цей момент. А тут ні. У вас є на що ще звернути увагу позитивного. У вас є те, що у вас залишилося. Так, щось, наприклад, ви втратили, щось пішло з вашого життя. Наприклад, витратили десь більше коштів, ніж планували. Десь щось там довелося по гарантії там використати гарантію і там вам виплатили не всю суму. Але у вас, наприклад, деяку суму вам все одно виплатили. У вас ще залишився ресурс, з яким можна працювати. Тобто вам тут потрібно бути позитивчиком і нагадувати собі, що келих має бути наполовину повним, а не наполовину порожнім. Так, подивимося ще таро секретного дзеркала. Що ще? Рибка принесе. Так, рибка для вас. Імператриця, дивіться, як все стає прекрасно. Ось імператриця – це карта достатку, це вже хороша карта фінансів. І, до речі, по п'ятірці Пентаклі, це просто я згадала, що можуть бути витрати на здоров'я. Це може бути і аналізи, і стоматолог, масажі, от будь-які витрати на здоров'я. А імператриця, тут будуть і доходи, <laughs> витрати також можуть бути, але тут приємна новина, що кошти у вас будуть. І це можуть бути витрати на таку жіночу тему, це може бути товари для жінок, товари для дітей, це може бути кулінарія, це можуть бути квіти, це може бути шопінг, сукні, прикраси, зачіски.
почуття себе прекрасною. Це може бути зустріч з подругами, зустріч з дівчатами. Також може важливе місце тут посідати мама, або сестра, або дружина, так, дівчина, партнерка. Якщо ви ще самотні, то це хороша карта для того, щоб зустріти людину, з якою у вас будуть серйозні стосунки, дівчину, так, яку ви будете бачити у ролі серйозної вашої партнерки, так, тут з перспективою. Гарна карта, гарна карта. Так, тема. Вагітність також по імператриці. Але тут, звичайно, якщо для вас це актуально. Так, що ще? Рибка. Рибки, дев'ятка пентаклі. Там ви щось на початку трішечки посумували, можливо, Меркурій розвернувся і для вас все прояснилося. Це вже хороша фінансова карта, ви зрозумієте, що ви забезпечена чи забезпечений. Ви можете собі дозволити закрити всю свою базу і навіть трішечки більше. Це карта, коли вам потрібно не боятися назвати гідну суму за свої послуги, особливо якщо ви десь там працюєте в сфері краси, або в жіночому колективі, або це може бути флористика, венеріанська сфера, кулінарія. Ви тут можете не боятися називати суму, хорошу суму. Як ви себе оцінюєте, так і вас будуть оцінювати оточуючі. Це карта самоцінності. Це карта, коли ви наскільки себе любите, що ви оточуєте себе хорошими речами. Це карта, коли ви буваєте в красивих місцях. Це коли ви їсте от смачненький тортик, п'єте каву чи чай, і тому що ви так любите, і вам для цього, щоб насолоджуватися, можливо, навіть не потрібен ніхто біля вас. Ви це робите, тому що я цього варта. Рибка, прекрасно. Фотосесію можна собі влаштувати по цій карті. Побачення з собою. Так, що ще? Що ще? Рибки для вас. Рицар кубків. І тут уже можна цей роман крутити з собою. Тут уже і роман приходить, тут уже і емоційне наповнення приходить. Можливо, там у вас ще на початку місяця така незрозумілість, могла бути і незрозумілість також, ну, в особистому житті також. А тут на стан ресурсності, на стан любові до себе уже приходить кохання. Будьте уважні, рицар кубків, він такий, він приходить з емоціями, він приходить з закоханістю, але він як приходить, так і може потім десь дітися. Звичайно, не скажу, що він вам бреше, ні. Скажу, що він просто вірить своїм емоціям. Він приходить, він вам дарує любов, він вас може осипати компліментами, він вас може кружить просто як в найкращому ромкомі. І <laughs> І потім він може десь от дітися, коли спала фаза місяця і місяць зайшов, не буду казати в це слово. До речі, ви тут можете і самі собі подарувати ці емоції. Це можуть бути якісь похід в кіно, чи на якийсь захід, чи якась романтична поїздка, чи час за містом. Це може бути те, що подарує вам емоції в романтичному плані. Інколи по цій карті дійсно можна сидіти, зробити побачення з собою, читати, бачите, тут дівчина з книжкою, читати якусь ромком серію і насолоджуватися, приділяти увагу собі, фліртувати. Можливо, ви така самодостатня, а от ці рицарі тільки й хочуть вам запропонувати кубок або передати за ваш столик келих просеко. Ну, подивимося зараз ще з окремої колоди, що принесе рибкам. З таро традицій будемо дивитися цей місяць, серпень, у сфері фінансів спочатку, а потім у сфері кохання. Так, для рибок сфера фінансів та кар'єри на серпень. Рибки, для вас вежа може бути якийсь конфлікт на роботі, це не обов'язково там якісь летальні штуки. Може бути якась ситуація, коли ви можете думати, що от якийсь конфлікт на роботі, і ви можете думати, що мені потрібно шукати нову роботу також. Це не обов'язково може стосуватися саме вас, можливо, компанія, так, в якій ви працюєте, там стається якийсь форс-мажор. Таке також можливо. Можливо, ви там вирішите, що я тимчасово не буду працювати з цим клієнтом, чи от у вас є кілька ряд якихось клієнтів, і у вас є ряд якихось проєктів, і з якимось ви вирішите, наприклад, завершити або поставити на паузу. Бачите, тут, мені здається, оці карти на початку все ж таки про якусь кар'єрну історію також нам розповідають. І зараз ще подивимося для вас на сферу кохання та стосунків. Серпень для рибок. Карта підвішеного, дивіться, тут ще, звичайно, буде неясність. Ну, рицарі кубків, вони люблять, коли це підвішений стан, бо вони приходять і все дуже романтично, але от повноцінної конкретики вони ще не дають. Уникайте жертовних станів, можливо, тут пауза може бути у стосунках, може бути невизначеність, от як подібно з місяцем, коли ви не розумієте, чи ви вільна, чи ви в парі, чи ви вже там можете впускати щось нове в своє життя, чи ні, чи ви просто чекаєте якогось влучного моменту, щоб піти з цих стосунків, так, чи тому що ви там не можете Бачите, цей замочок відкрити і дати собі свободу. І тематика ревнощів також може програватися у вас у стосунках, рибки. Ну, цікаво, цікаво. І ще подивимося оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І подивимося сприятливу практику для рибок. І ще буде астрологічний оракул, не перемикайте. Так, практика для рибок. Рибка для вас подивитися на зорі. Можливо, дійсно хтось буде милуватися зоряним небом, але це ще, бачите, тут зодіакальне коло. Хтось зацікавиться астрологією або звернеться за порадою до астролога. Я, до речі, також консультую. У мене є всі мої <laughs> робочі сторінки, особисті, всі мої контакти, все є під цим відео. До речі, заходьте, підписуйтеся. Я на робочій сторінці ще також публікую таропрогнози тижневі, там щодня карту дня, все безкоштовно, приходьте. Ось, можливо, вам тут, рибки, захочеться завітати до астролога, або ви самі захочете про себе більше дізнатися, чи самі почнете вивчати, наприклад, астрологію і побачите, як це дійсно впливає на нас, як це дійсно показує цикли. Так, і ще у нас якраз тут астрологічне таро. От з цією картою вам потрібно зараз особливо придивитися <laughs> на те, що випаде. Так, зараз нам цей оракул покаже, які ключові енергії, важливі енергії будуть на серпень. А Венера в Козерозі. Це земна Венера, до речі, це моя Венера. Це Венера кар'єристка, це Венера сатурніанська, це Венера, яка здатна кохати довго. Це Венера однолюб, це Венера, яка має вимоги у стосунках, це Венера, яка, якщо вона витрачає на щось кошти, вона любить якість, вона любить якісні речі, вона любить таке, щоб це було ексклюзивне і класне, і щось близьке до класики. Ця Венера успішна в кар'єрі, зазвичай, так, сатурніанська, вона має якийсь статус. До речі, можуть виходити тут для вас на перший план дівчата, можуть так з Венерою в Козерозі. У мене Венера в Козерозі, рибки, <laughs> спиш. Так, і можуть бути дівчата, до речі, козероги, дівчата, жінки, козероги, або там кар'єристки такі бути серед вашого оточення і важливі для вас, можуть вам дати якусь таку важливу підказку. Ну що ж, рибки, чудовий для вас місяць. Я сподіваюся, ви використаєте поради тільки для себе на благо. Не будете довго затримуватися в станах журбиночки, тому що у козака немає проблем, а є тільки пригода. На цій ноті цілую вас, обіймаю, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні прогнози, тому що у вересні уже затемнення в рибках в вашому знаці. Не пропускайте. Побачимось!